Вітаю, канал Суть діла. Не обращайте увагу, що зараз усе в тумані. Я включив макросйомку, щоб вам лучше показати, чому ж ці замки на дев'ятках і на восьмерках самі відкриваються. Зараз я вам покажу замок, який не відкривався. Тобто тут нічого нема зализаного. Гострий кут маємо. І покажу замок, от він навіть на вид вроде би новіший, але він відкривався. Ось бачите, йде донизу. Цих 2 мм, вони йдуть не прямо, а так трошки донизу. Те саме відбувається і на самому замку, той, що залишився на авто. Там, коли замок защолкує, то під низом теж виходить такий легкий полукруг. Його тільки можна отфрезерувати. Напільник туди, в принципі, не добратись. Ну, ще можна попробувати бормашинкою. Ось, в принципі, сама основна причина, що замки відкриваються на дев'ятках, восьмерках. До побачення, на все добре.